Разом на все добре. До побачення.
Дякуємо за, дякуємо за
Гуманітарний хаб гуманітарного штабу Лисичанської міської військової адміністрації у місті Києві розпочав працювати в листопаді двадцять другого року. На сьогодні в нас п'ять гуманітарних хабів – це Дніпро, Полтава, Київ, Звягель, Обухів. І в Запоріжжя в нас здійснюється виїзна видача гуманітарної допомоги. В гуманітарному хабі видаються продуктові набори від Луганської обласної державної адміністрації. Набори видаються пільговим категоріям, особам шістдесят плюс, особам з інвалідністю, багатодітним військовослужбовцям. Окрім гуманітарної допомоги надаються інші послуги, такі як медичні, юридичні, психологічні, культурні послуги ЦНАП. Спочатку, коли ЦНАП відновив свою роботу, було можливо отримати тільки чотири послуги. На сьогодні ми маємо п'ятдесят шість. Це послуги з реєстрації місця проживання, зокрема, ветеранські послуги, адміністративні послуги соціального характеру. Послуги з реєстрації місця проживання на сьогодні є найбільш запитуваними. І нещодавно в нас додались послуги соціального характеру щодо надання матеріальної допомоги саме мешканцям Лисичанської громади. Суб'єктом надання цих послуг є управління соціального захисту населення.